Привіт! Ви на каналі NekoTea, і ми продовжимо проходити з вами гру під назвою Detroit Become Human. Що було у попередній серії, ви можете глянути по підказці, яка з'явиться у вас справа зверху на екрані. Ну а ми будемо продовжувати. 5 листопада 2038 рік, 15:24. Так, ми в якомусь магазині.
This is the top-of-the-range household assistant.
Ця модель – передовий домашній помічник.
It cooks 10,000 different dishes,
Може приготувати 10 тисяч
Come on, Zoe, let's go.
200 languages and dialects, and handles the kids' homework from elementary school up to university.
страв та знає більше 200 мов. А ще допомагає з уроками від наймолодших класів до університету.
Can I help you?
Wow.
Please, we're looking for a little.
Honey, it looks amazing. This is exactly what we need.
Угу.
How much did you say it
А
Handles all the chores
cost?
скільки коштує?
around the house. At the moment, we're doing a special promotion on this entire range at $7,999 with 48 months interest free.
Ми в якомусь, певно, магазині стоїмо, нас типу зараз купить мають.
And it comes with a 2-year warranty for parts and labor.
Абсолютно робить все по дому, дбає про сад, фарбує, ремонтує.
At night, it switches to surveillance mode and contacts emergency services if there's a break-in or if it detects smoke.
А вночі переходить у режим нагляду і дзвонить екстреним службам у разі злому чи задимлення.
How much is that one over there?
The MP800 is slightly more expensive, but it has many other functions.
Так, угу.
Thank you, and we're good.
Come along and I'll show you.
Can I go pick it up?
Slightly more expensive.
Yeah, right back here.
Lots of functions. I don't like this guy.
Так, походу це до нас ідуть.
There it is.
Ось.
It was a bit
I'm not spending a penny over
Ага, якщо чесно, було нелегко відремонтувати.
difficult getting it back in working order. It was really messed up.
Добряче ще ж потрощило.
What'd you say happened to it again?
Що, кажете, трапилось?
The car hit it.
Автівка.
Stupid accident.
Збили її.
Ah, I see.
Ага, зрозумів. Хай там як, тепер як новенька, довелося перезапустити.
Anyway, it's as good as new now, except that we had to reset it, meaning we had to wipe its memory.
Тобто стерти пам'ять. Це ж нічого?
I hope you don't mind.
That'll be fine.
Нормально.
Okay.
Гаразд.
Did you give it a name?
Дасте ім'я?
My daughter did.
Донька дала.
AX400, register your name.
Зареєструй ім'я.
Kara.
Кара.
My name is Kara.
Моє ім'я Кара. Те тепер ми, значить, за Кару будемо грати, їдемо кудись, нас везуть. Значить, її не купили, а її, типу, відремонтували. Автівка, кажуть, її збила. Да, такі нам показують пейзажі тут різні. Всякі міста. Якісь дрони літають. Скульптура такої руки. Тут якісь ремонтні роботи. Ну, вроді нічого так виглядає.
Так, тут стоять андроїди на якихось станціях, може, це якісь зарядні станції. Так, а тут ніби якийсь уже район такий побідніший, якийсь згорівший будинок. Їде і чешеться. 5 листопада 2038 рік. 9:38. Так, ми кудись ідемо. Тут парк, діти бігають. Це ж якраз схоже на цю дівчинку, яка була в магазині.
Would you like to go home now?
Бажаєте піти додому?
Yes, Rob.
Так, Роуз.
Yes, I think that's enough.
Гадаю, на сьогодні досить.
Here, let me help you.
Гаразд, я допоможу.
Oh, thank you, dear.
О, дякую, Люба. Так, ми кудись ідемо, тут діти гуляють. Так, тут якесь немовля везуть, о, тут біжать ось до. О.
Hey, water.
Ей, води. Це вона примагнічена, ця вода була.
You have run 12 miles and are 5 miles away from your goal.
Ви пробігли 19 кілометрів, лишилося ще 8. Докину. Біжить і не бачить, куди біжить. Чекайте на зелене світло. Ну, почекаємо. Наша задача десь там. Зайдіть до магазину фарби Белліні. Ну, коли там вже зелене світло? О. Давай, пішли. Все, йдем. Ну, прямо аж побіг. Так, затисніть праву кнопку миші. Ага, ну це ми вже робили. Що тут у нас? Продають всякий харч.
Hey, move it.
Пішов звідси, відлякуєш мені клієнтів.
You're scaring away my customers.
Яким чином їх відлякуємо? Нічого собі взяла, кинула. А смітника що, немає тут? Буквально. Пару кроків вон до смітника, не могла вже дойти, вже такий важкий стакан. А тут співають у нас.
Підемо далі.
Are observing us. They're waiting in the darkness for the right moment to take our place.
Темрява. Щоб одного дня замінити нас.
For it is written,
Написано бо.
let us lie in wait for blood.
Ходи з нами, чатуймо на кров.
Let us ambush the innocent without cause.
Безпричинно засядьмо на невинного,
God will not let this happen.
бо цього не допустить.
No, he will not allow his creation to be led astray by these artificial demons.
Ні, він не дозволить, аби його творіння дурили ці штучні біси.
Why do you look at me so, demon?
Чого дивишся на мене, демоне? Я знаю, хто ти.
I know.
Бачу тебе наскрізь.
I can see through you.
Ти будеш тим, хто приведе зло.
You are the one by whom the evil will come. You are the one who will destroy Detroit.
Ти будеш тим, хто знищить Детройт. Чувак таки прийшов просто збоку. <laughs> В шоку, що тут відбувається.
My brethren, we have to turn our backs on sin.
Так, нам туди йти.
We have to burn the androids.
Так.
Let us burn them all.
Якийсь незадоволений чувак. Ви ж самі цих андроїдів зробили, вони не з'явилися з нічого. Самі зробили і незадоволені.
Feature biosensors, allowing you to monitor
Це тут одяг продають, тепер замість манекенів андроїди позують на вітринах, да? Так, ось до цей магазин, певно. Ой, не в ту сторону. Якісь ніби свічки стоять. Ну, це магазин фарб, певно, це якісь, не знаю, сухі фарби. Під'єднатись.
Identification verified.
Ідентифікація пройдена. Замовлення 847.
Here's your order number 847. That will be $63.99.
З вас 63...
Please confirm payment.
63,99. Підтвердіть платіж.
Payment confirmed.
Платіж підтверджено.
Transaction complete.
Виконано. Транзакцію виконано. Ну все, певно, тепер ідемо звідси. Нічого більш тут зробити не можемо. Так, значить, цей епізод ми зразу за двох проходимо. Ага, помініть перспективу. Так, ідемо, фарбу несемо.
Там що тут відбувається? Коли ми це хочемо зараз? Що ми хочемо? Права робітникам.
Where the fuck you going, Tin Can?
Куди преш, бляшанку? Що ти робиш?
No kidding.
Ти диви.
Hey guys, check it out. We got one of those tin cans here.
Ей, народ, гляньте, бляшанка приперлась. Ей, ви що, з ума зійшли?
Look at this little motherfucker.
Гляньте на цього виродка.
You steal our jobs, but you can't even stand up.
Крадеш у нас роботу, але не можеш. Що там? Так, так, тримайте його, покажи йому. Та ви що зараз зламаєте? Тепер знаєш, як воно. Смієш красти в нас роботу. Так, ти на це заслужив.
You ain't going anywhere.
Куди зібрався?
We're gonna fuck your bitch ass up.
Ми тебе провчимо, падлюко.
Yeah, waste it.
Do it!
Нумо.
All right.
Гаразд.
It's enough.
Досить.
Leave it alone.
Відпустіть.
Let us teach this bastard a lesson.
Треба провчити покидька.
You damage it, I'm gonna have to fine
Пошкодити оштрафую.
You're gonna take your job next.
Заберуть і твою роботу наступним.
You see how you like it.
Побачиш.
you. Okay.
Добре.
Let's go. Run along.
Ну, йди. Андроїди крадуть нашу роботу. Самі зробили їх. Тут магазин. Придбаним андроїдом вхід заборонено. Так, а куди нам треба? Ой-ой. Ага, нам треба чекати автобус. Чекати на автобус. Під'їде наш автобус. Зайти. Якийсь собор. Повезли кудись. Відтінки кольору. Ну все, в принципі, ми закінчили цей епізод.
Давайте подивимось світову статистику. Да, ну тут ми ще витріщалися на продавця хот-догів. Ой, ми щось упустили. Ну вже ладно, в принципі, тоді будемо завершувати на цьому серію, вже продовжимо в наступній серії. Тож до зустрічі!